Друзі, значить, дивіться, полонез сорт не новий, але мало хто чомусь чув про нього і знає, що є такий чудовий сорт. Ось така загрузка полонеза ще на сьогодні є. Звичайно, це не всі стебла такі, але в основному він ще йде з ягодою. І як бачите, ще ягода буде близько місяця, бо є зовсім така свіжо зав'язана. Що можу сказати про сорт? Значить, сорт в порівнянні з іншими сортами мені подобається з-за того, що він, по-перше, дає класну ягоду. По-друге, ця ягода не тільки смачна, вона ще йде транспортабельна, вона йде солодка, не міняє свій блиск. З такою світленькою вона завжди залишається після збору. Єдине, як буде вже дуже сильно перестигша, вона може стати такою не червоною, а якби матовою, ну, але не темніє, як сорт малини, наприклад, Джоан Джей. З переваг це те, що він дружньо віддає врожай, те, що має гарну ягоду. З недоліків може бути те, що є отака колючка дрібна. Камера може і не фокусує, ну, в общем, є така колючка. Вона переважно в більшості знизу стебла. Зверху тут, де йде збір, ну, бачите, щоб дійти до колючки, треба аж туди під саме стебло залізти. І з недоліків буде те, що вам потрібно підв'язувати. Але якщо мати таку кількість ягоди, то я думаю, що варто і погратися, і підв'язати.